Зараз у нас є пацієнт, який у нас проходить уже, ну, багато місяців реабілітацію. На жаль, у нього потрійна ампутація. Це один з таких найтяжчих, ну, найтяжче це, напевно, коли всі чотири кінцівки, але коли три кінцівки, це теж дуже сумно. Тому що у людини залишилась одна рука. І він, коли до нас поступив пацієнт зі схожою травмою, але в нього ще була тяжча ситуація, тому що, окрім потрійної ампутації, в нього, на жаль, не працює ще око одне, а друге дуже пошкоджене і там дуже знижений зір. Тобто в нього, окрім того, що немає трьох кінцівок, ще, ну, можна сказати, частково збережене тільки одне око. І коли мій перший пацієнт побачив того, кого поступив, він дуже був якби вражений, тому що зрозумів, що навіть його в такій важкій ситуації якби виявився поруч людина, якій якби ще, ну, складніше там в плані комунікації. Да? І ми просили його підтримувати. І, до речі, взагалі хлопцям дуже важливо знаходитися серед рівних, серед своїх. Тоді вони набагато швидше приходять якби до думки, що треба жити далі. Тому що одна справа, коли я там щось розказую, да, стоячи на своїх ногах, своїми руками і так далі, а потім знімаю форму і йду додому, а вони залишаються зі своїм станом. І це якби тільки їх відповідальність.